Ось ти маєш десять і десять. Зараз ми будемо утворювати.
Буде двадцять.
Молодець, двадцять. А тепер дивися, десять. Клади так, як я. десять. А тут розділюємо. А це розділюємо тут. Ні, це десять кладеш, так?
Уа.
Беремо один.
Беремо один.
Так, кладемо на десять. На десять. Скільки стає?
Скільки?
О, Д, молодець, бо ми поклали на один на десять, так?
Одинадцять. Десять.
А тепер покладемо ще три, ще два покладемо. Скільки у нас вже є?
Тринадцять.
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 Молодець. Поклади так, як я. Ще два. Так.
Чекай.
Я чекаю. Так. Тринадцять. А тепер скажи мені, скільки у нас тепер є з тобою тут?
Скільки?
Ага. Разом скільки є? Ну, ти лише казала.
Тринадцять.
Тринадцять. А тепер, якщо я від тринадцяти, дивись, Арінка, заберу скільки? Скільки в мене я забираю? Скільки?
Тринадцять.
Три я забираю. Не тринадцять, три. Три забираю.
Три.
Скільки в мене залишається?
Десять.
Десять. Молодець. Скільки в мене знов?
Знов.
Скільки знов? Тринадцять. А тепер зі мною роби.
Тринадцять.
Три залишаємо, а скільки забираємо?
Ні. Десять.
Десять. А зроби так само ти. Зроби так і ти. Це відсунь. Зроби.
Десять.
Забрали десять. Скільки у нас лишилося?
Скільки?
Це забери. А це поклади тут. Оце поклади тут. Тут. Тут поклади. Арінка, тут. Так. Це забрали. Ми це забрали. Забрали. Скільки в тебе залишилося? Від тринадцяти ми забрали три. Скільки залишилося?
Скільки?
Ми, е, від тринадцяти, вибачай, ми забрали скільки? десять. Скільки залишилося?
Десять. Лишило три.
Три. Молодець. Клади десять. Так, а до нього поклади п'ять. Поклади на нього п'ять. Поклади п'ять. Угу. п'ять поклади.
Дві буде чотири. А буде п'ять.
п'ять. Так.
Є.
Поклади на десять.
Чекай, почекай.
Ось як я кладу на десять.
А це, а це мій? Ні.
П'ять, Арінка, тільки п'ять. П'ять, молодець. Скільки у нас стало тепер?
Скільки?
Ага. Скільки у нас тепер є?
П'ятнадцять.
П'ятнадцять, молодець. А якщо ми заберемо п'ять, забираємо п'ять від п'ятнадцяти. Скільки залишилося? Скільки залишилося?
Десять.
десять. Поклали назад. Скільки у нас знов є?
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. А якщо від п'ятнадцяти ми заберемо, скільки це? десять.
Десять.
Забрали десять. Що у нас залишилося?
П'ять.
п'ять. Молодець, молодець. А давай покладемо вісім зверху. вісім. На десять покладемо вісім. Клади.
Вісім.
вісім. Так. вісім.
Ого. Буде де?
вісім.
Вісімнадцять.
вісімнадцять. Молодець, Арінка. вісімнадцять. А скажи, будь ласка, а якщо ми від вісімнадцяти заберемо вісім, скільки залишається?
Десять.
десять. Поклали назад. А якщо ми від вісімнадцяти, скільки тут є у нас? Скільки у нас тут всього є?
Вісімнадцять.
Молодець. А заберемо десять. Скільки залишилося?
Вісім.
вісім. А давай тепер будемо ще з тобою у таку гру грати. Ось ми маємо десять. Це як по-іншому ми називаємо? Це один. Арінка, це один десяток.
Один. Десятку.
Так, один десяток.
Один.
Один десяток і дві одиниці. Скільки це буде?
Скільки?
Разом.
Разом
Де один десяток і дві одиниці. Скільки це буде?
одинадцять.
Ні, дві одиниці. То що буде?
Буде
Два надцять.
два. Дванадцять.
Дванадцять, так?
Два.
То як ми утворюємо дванадцять? Десять плюс
Десять. Плюс
два.
два.
І буде дванадцять. А як утворити? Давай без цього. Утворимо п'ятнадцять.
П'ятнадцять.
Ага, як утворити? Що треба зробити?
Робити.
Ага, але не з'єднуй це до цього. Не з'єднуй. Бачиш, десять, воно буде рівненько. п'ятнадцять. Як утворити? Що ми зробимо?
Робимо
десять плюс...
десять плюс
Скільки треба додати, би було п'ятнадцять?
Ну, скільки нам додати зверху покласти, щоб було п'ятнадцять? М? Як ти думаєш?
Не знаю.
Знаєш, ти перше робила. Скільки покласти, щоб було...
Е, П'ять.
Молодець, п'ять. А щоб було вісімнадцять, що, скільки треба покласти на десять? Арінка, десять плюс скільки, щоб було вісімнадцять?
Плюс. Що?
Щоб було вісімнадцять, скільки треба покласти?
Скільки?
Угу.
М, Вісімнадцять.
вісімнадцять. То скільки кладемо? До десять скільки кладемо? Не чую. Щоб було вісімнадцять. Скільки кладемо? Арінка,
Чекай.
скільки кладемо? Щоб було вісімнадцять.
Вісімнадцять.
То що треба покласти?
Покласти. Вісім!
Молодець, молодець.